Увага! Пряма трансляція скоро почнеться. У мене є можливість поділитися досвідом зі своїми колегами, як користуватися програмою для прямих трансляцій ОБС СТУДІЯ, її можливості у викладанні майстер-класи. Зараз я зробила на екрані заставку. Перед тим, як увімкнути трансляцію, у мене є така можливість. Я <clears throat> підібрала заздалегідь, що я хотіла. Це могла бути і не статична картинка, а просто відеоролик маленький. Але я вибрала, наприклад, такий варіант, де можна показати, як я виглядаю, як мене звуть. І для того, щоб якось час свій витратити, недаремно поставила ку ар-код на пазли. Це така своєрідна фото-виставка моїх робіт у форматі ігор. Якщо я хочу увійти сюди в привітання і щось сказати, я можу зробити тихіше, можу зробити гучніше, але коли дуже гучно, то погано чутно мій голос, треба робити тихіше. Це робиться не на, не в Ютубі, а в цій програмі ОБС СТУДІЯ. А в Ютубі, навпаки, потрібно обов'язково вимкнути звук. Не в комп'ютері, а в Ютубі. От я все сказала, наприклад, я увірвалася і сказала дітям: вибачте, дякую за розуміння, але затримується початок ефіру там на п'ять хвилин, наприклад, я це сказала. І вмикаю далі їм заставку з, зі звуком. От починаємо ми майстер-клас. Я вмикаю після заставки своє зображення відео. І діти можуть на мене подивитися і згадати, як я виглядаю, <laughs> якщо ще пам'ятають.
Я дітям розказую, яка у нас сьогодні тема, тема сонечко. Ми будемо писати писанку, але не в традиційний спосіб, а робити писанку розмальовку. Але спочатку бажано викликати у дітей зворотній зв'язок і попросити їх зі мною привітатися в чаті. І це якраз для вас буде інформативно, тому що ви подивитеся, хто присутній. Це посилання на пряму трансляцію можна закрити доступ тільки по посиланню, і щоб ви могли керувати процесом і бачити, скільки дітей були присутні на занятті. Пізніше, коли залишається просто запис, можна вже поміняти доступ або приватним зробити, або навпаки його доступним, відкрити, або залишити за посиланням. А на пряму трансляцію, щоб ви подивилися, які діти були присутні, ви з ними привіталися і попросили теж привітатися в чаті, і ви можете потім відмічати, скільки було дітей і хто саме був на занятті. Хоча вони, можливо, і не здогадаються, а просто привіталися з вами. Тепер, коли ми привіталися, відвідуваність свою на занятті відмітили і познайомили дітей з темою заняття, що ми будемо робити, що писанка сонечко, тільки буде це розмальовка. Далі я дітей знайомлю з тим, звідки я взяла, звідки ми беремо яйця для того, щоб розписати писанки. Я на хвилинку вмикаю інший екран. От робочий стіл. Я можу і себе е, залишити на екрані, і можу змінити формат, зробити ось таку маленьку іконку, щоб діти не забували про мене, <laughs> як я виглядаю, що я з ними на прямому зв'язку. І я показую їм робочий стіл, що для роботи потрібна свічечка, писачок. Але якщо це в домашніх умовах дуже небезпечно, гарячі інструменти, відкритий вогонь, то бажано це без дорослих не робити. А тоді можна все ж таки написати розмальовку і використати олівчики і фломастери. Не забувайте, що фломастери треба закривати, щоб вони не висихали. І можна малювати як на папірці. І так само можна намалювати малюнок, писанка, сонечко, просто в альбомі, а не на яйці. На яйці буде трошки складніше, тому що воно кругленьке. А на листочку буде трошки простіше.
Дітки, а ви знаєте, що яйця можуть бути різні, тому що зазвичай писанку пишуть на пташиних яйцях, і від того, яка пташка, залежить, яка буде шкаралупа яйця, і її розмір, і її колір. От, наприклад, якщо пташка маленька, яйця маленькі, якщо пташка велика, то і яйця будуть великі. А якщо зазвичай по традиції пишуть, розписують в Україні курячі яйця, то їх, мабуть, несе курочка. Не синичка, не горобчик, а курочка. І курочка, якщо біленька, то яйця будуть біленькі, їх добре розфарбовувати різними кольорами. Якщо курочка руденька, то яйця будуть темні, такі коричневі. Їх бажано не розмальовувати кольорами, а витравлювати в оцеті. І зараз я вам нагадаю, як виглядає курочка. У неї є частини тіла, такі, яких немає у інших тварин. Ну, давайте порівняємо курочку з собачкою. У собачки скільки лапок? Можете в чаті мені написати. Чотири. Можна дітям запропонувати, хто перший напише правильну відповідь, тому рахувати якісь бали. У кого буде більше балів, той отримує в кінці електронний подаруночок. І це може бути листівочка, наприклад. Тобто така електронна оцінка. Це можна заздалегідь придумати. Або це буде смайлик, спеціальний такий тематичний смайлик. І е, діти будуть за них змагатися, тому вони будуть активно відповідати в чаті на ваші питання. А воно там залишається, вони ж е, ну, не будуть видаляти чати, і ви ну, не чати свої відповіді, і ви навіть пізніше можете зробити висновки, подивитися, кого там треба е, нагородити, чим, е, що йому відправити, наприклад, в подарунок. Якщо ми порівнюємо курочку з собачкою, собачкою чотири лапки, а у курочки тільки, правильно, дві. У собачки така велика щелепа, вона може вкусити дитину, а у курочки дзьобик. Але <laughs> дзьобиком теж можна вкус, ну, потравмувати дитинку. І у собачки немає крил, а у пташки, у курочки два крила. І у собачки шорстка, а у курочки пір'ячка. Можна трошки побалуватися з дітками, придумати те, чого не існує. Наприклад, у собачки є м, хобот, а у курочки є, е, ну що там, <laughs> а у курочки є Вушка, такі, як у зайчика, вушка. А діти будуть писати, сперечатися з вами, будуть писати в чаті: ні, такого не може бути, це неправильно. І таким чином ви звертаєте їх увагу на те, як виглядає курочка. А тепер, дітки, перевірте, чи ви правильно уявляєте, як же виглядає курочка. Я вам увімкну е, веселе відео, як курочка співає і танцює. Це буде музичний кліп. Музична така у нас маленька перерва. Можна співати разом з курочкою. Хто знає, як курочка кудахче. І можна теж підспівувати їй і підтанцьовувати. Ну, достатньо. От ми подивилися, як же виглядає курочка, яка знесла ось таке біленьке яйце. А тепер ми подивимося, як виглядає руденька курочка. Ви знаєте, люди чомусь думають, що якщо у неї дуже маленька голівка, у неї, мабуть, там маленький мозок і вона трошки дурненька. Але вони помиляються. З цього відео, що я вам зараз покажу, ми побачимо, що курочка достатньо така сміклива, вона грається з собачкою, забавляється, вона хитренька. І зараз подивіться і будете сміятися разом зі мною.
Oh, he's coming around this way. <laughs>
I think Duke's getting tired. You're wearing out my chicken, boy.
Якраз можна порівняти, як виглядає собачка і як виглядає курочка.
Run, Leia, run.
Чим вони схожі і чим відрізняються.
She's like, come on, let's run.
От, собачки чотири лапки, а курка на двох біжить дуже швидко. Бачите, хитра така.
She's not, she's not, you know, she's not clucking or anything.
Look at her, look at her peeking.
Oh, thank you God for animals. They're so fun.
А тепер ми з вами пригадаємо, як пишеться писанка в традиційний спосіб, якби ми написали по-справжньому воском. Я це відео, посилання можу написати в описі до відео. Будь ласка, постійно дивіться в опис, заглядайте в опис до відео, там я залишаю для вас на згадку зміст нашого заняття, і там будуть посилання корисні. От береться біленьке яйце, і на ньому пишеться розподіл лінії воском, і вони потім залишаються біленькі. А потім яйце фарбується в перший колір, найсвітліший, і його, відповідно, там за малюнком треба закрити воском. А потім фарбується в червоний колір, вже темніший. І так само треба закрити воском те, що має бути червоного кольору. А потім фарбується в останній колір, найтемніший, це чорний. І після цього треба знімати віск. Але ми з вами можемо писати олівчиками і фломастерами. Подивіться, олівчик непогано пише, бачите? Можна і зафарбувати, і синім, і жовтим, яким завгодно. А давайте спробуємо фломастером. От фломастером. Ну, дуже гарно, дуже гарно. Можна поміняти кольори і розмалювати гарненьку писанку-розмальовку, сонечко.
А тепер, дітки, давайте згадаємо, що знаходиться всередині яйця. Якби яйце було куряче і мама б нам зробила яєчню, вона б розбила шкаралупу, а там, а ну хто перший напише в чаті, що там? А я вам поки що увімкну підказку. У мене є відео, де розбивають велике яйце, страусине. І що там всередині? Подивіться уважно. Хто знає відповідь, можете писати в чаті, що всередині яйця є, правильно, всередині яйця є білок і жовток, а жовток дуже схожий на сонечко, а білок на небо. А тепер нам пора прощатися, і я вам наостанок увімкну мультики, і ви можете потихеньку закінчувати перегляд нашого майстер-класу і вимикати вже можна, і взяти до рук олівчики, яйце або на листочку намалювати гарненьку писанку сонечко.
Перед Великоднем.
Дітки, я з вами прощаюся, але ви можете так само зі мною попрощатися, подякувати, тільки вам для цього потрібно написати це в чаті. А я прочитаю. До побачення. Напишіть мені в чаті: до побачення, Тетяна Олексіївна, дякую за урок.
Корінець. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень. Гей, святкуєм всі разом цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине дзвін з неба.
Не забудьте сфотографувати свої малюнки і відправити мені на Viber.
Радісні обличчя, гості на поріг, чути спів гаївки і дитячий сміх. Сонечко радіє, пташечка щебече, тішаться дорослі, тішиться малеча, писанки з торбини.